Припинити війну та залишити Україну. З таким закликом до Росії на офіційному рівні виступлять Європейський Союз та НАТО. Про це повідомляє американське видання «Політіко». У ЗМІ також відзначають, що ЄС та НАТО пообіцяють Україні повну підтримку. Проект декларації вже майже готовий до публікації.
У майже остаточному варіанті ЄС і НАТО закликають Російську Федерацію негайно припинити цю війну і піти з України. І знову заявляють про свою непохитну та постійну підтримку її незалежності. Вони також домовилися повністю підтримувати невід'ємне право України на самооборону та обрати свою долю. Також у декларації зазначається, що жорстока війна Росії посилила продовольчу та енергетичну кризу, що торкнулася мільярдів людей по всьому світу.
Цей документ мали затвердити ще у червні минулого року на саміті НАТО в Мадриді. Проте ухвалення проекту декларації почали відтягувати, відзначають у «Політіко». Ще у вересні президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн зауважила, що вже настав час ухвалити спільну декларацію. А вже на початку грудня в Європарламенті поскаржилися, що ухвалення документа затягують.
Проєкт декларації зіткнувся з багатомісячними дипломатичними затримками, був частково розглянутий і перебував у розробці понад рік, але затримався через напруженість у відносинах між Туреччиною та Кіпром, пояснюють дипломати. Тепер остаточний варіант вже на підході та, як очікується, буде представлений найближчим часом.
Документ можуть опублікувати на наступному тижні або ж на початку нового року. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.